Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування задач про роботу в термодинаміці. Напишіть, будь ласка, сьогоднішнє число і ключові задачі можна буде переписати. Чим взагалі займається термодинаміка? Те, що ми зараз закінчуємо вивчати великий розділ. Термодинаміка вивчає закони перетворення енергії, переходу одного виду енергії в інший, в мікропроцесах, мікротілах. Задача номер один, яку ми роздивимося, газ, який займав об'єм нуль цілих одна десята метра кубічних під тиском двадцять кілопаскалей, нагріли ізобарно від двохсот дев'яноста кельвін до трьохсот п'ятдесяти п'яти кельвін. Визначити роботу розширення газу. Записуємо дано. Нам дан об'єм нашого газу, дан тиск. Ми кілопаскалі перекладаємо в паскалі. Пам'ятаємо, що кіло – це три нулі. Або якщо їх взагалі буде п'ять нулів, тобто ми заміняємо два помножити на десять п'ятій паскаль. У нас є температура початкова Т один і температура кінечна Т два, триста п'ятдесят п'ять. Нам потрібно знайти об'єм, до якого розширився наш газ за такою температурою. Тобто роботу, яку він виконав. Пам'ятайте, що в нас ем, ми можемо над тілом виконати роботу, або тіло виконає роботу. Згідно законів, ем, А дорівнюється тиск помножити на В два мінус В один. При цьому тиск у нас не змінюється, тому що кількість газу у нас не змінюється. Для того, щоб визначити відношення, В один поділити на Т один дорівнюється В два поділити на Т два. З цієї формули ми визначимо об'єм В два, тому що нам він невідомий. Для цього потрібно В один помножити на відношення Т два до Т один. Після цього ми можемо все підставити до першої нашої формули і одразу підставляти значення. Це буде тиск помножити на В один, помножити на дужки Т два поділити на Т один і мінус один. Тому що ми винесли за дужки наше В один. Підставляємо наші чисельні значення і отримаємо, що приблизно роботу, яку виконає наш е, газ, буде чотири цілих п'ять десятих помножити на десять третій джоулі або чотири цілих п'ять десятих кілоджоулі. Робіть скрін або записуйте до зошита.
Головне, що тут потрібно вам запам'ятати ось цю формулу. Знаючи її і розуміючи, що нам щось одне з цього невідомо, ми з легкістю знайдемо інше. Задача номер два. Розширюючись за постійного тиску один кіломоль ідеального газу виконав роботу вісімсот тридцять один кілоджоуль. Початкові об'єми температура газу встановили п'ять метрів кубічних і триста п'ятдесят кельвін відповідно. Знайдіть температуру, тиск і об'єм газу в кінцевому стані. Записуємо знов таки дано. Пам'ятайте, в нас початок і кінець, тобто всюди буде індекс. У нас є один кіломоль. Нам, нам е, дана робота, яку виконував нас газ, вісімсот тридцять один кілоджоулей. Пам'ятаємо, що завжди перекладаємо в одну систему одиниць кілоджоулі в джоулі. У нас є початковий об'єм ве один, початкова температура. Та нам сказано, що це за е, речовина, що це за газ. Нам потрібно знайти кінечну температуру, кінечний тиск та кінечний об'єм цього газу. Скористаємося цією ж самою формулою, що тиск дорівнюється ве два мінус ве один. Розпишемо, що ж таке тиск. Це е, помножити на об'єм, це буде ню помножити на R помножити на е, T. Повторюється в нас ню і R, ми його винесемо за дужки, залишиться Т два мінус Т один. Знаючи, що, е, що таке P помножити на V, це маса поділити на молярну масу помножити на ер те. А ню – це М поділити на е, маля, масу поділити на молярну масу. Виходячи з цього, ми можемо сказати, що тиск помножити на об'єм – це ню ер те. І ми можемо замінити ось цю формулу і отримаємо, що Т два це буде робота поділити на ню R плюс Т один. Знаючи, що тиск завжди в нас постійний, і у нас є відношення, що ве один відноситься до Т один, як ве два відноситься до Т два, а з цієї форми відношення нам необхідно знайти ве два. Це буде ве один помножити на дріб Т два поділити на Т один.
І знов таки, що е, тиск в нас залишається постійно константним, виходить, що Пе два дорівнює Пе один і дорівнює П, ми складемо е, загальну формулу. Робота дорівнюється тиск ве два мінус ве один, як і в минулій задачі, а з цього, з цієї формули тиск буде, можна знайти як роботу поділити на ве два мінус ве один. Спочатку знайдемо Т два, тому що вона використовується в подальших формулах. Т два – це А поділити на ню R плюс Т один. І виходить, що температура кінечна у нас зміниться на чот-, е, стане чотириста п'ятдесят кельвін. Тепер, знаючи Т два, е, ми можемо підставити її до, е, ве два, до цієї формули. Об'єм кінечний буде п'ять помножити на чотириста п'ятдесят поділити на триста п'ятдесят, і це буде приблизно шість цілих сорок три метра кубічних. Початковий був, о, об'єм, е, п'ять метрів кубічних, тобто досить непогано збільшився. І тиск ми знайдемо з останньої формули, робота поділити на різницю об'ємів. І це буде приблизно п'ять цілих вісім десятих помножити на десять мінус п'ять, е, на десять п'ятій паскалі. Ось така, ну, досить складна на вивод формулу, тому що немає вже цієї формули, нам потрібно було знайти три невідомі. Якщо щось одне, то, звісно, це було б на одну дію. Ми знайшли кінечну температуру, кінечний тиск, кінечний об'єм нашого газу. Задача номер три. Молекулярний водень масою шість цілих п'ять десятих грам і температурою двадцять сім градусів Цельсія нагрівають за сталого тиску так, що його об'єм збільшився вдвічі. Знайдіть роботу, виконану газом під час розширення. Молярна маса водню два помножити на десять мінус три кілограм на моль. Записуємо дано. Нам дана маса нашого газу, температура. Пам'ятаємо, що градус Цельсія ми повинні перекладати в кельвіни, а різниця двісті сімдесят три градуси, е, кельвін. Тобто це буде двадцять сім плюс двісті сімдесят три, це триста кельвін.
Сказано, що об'єм збільшився вдвічі, це означає В два це два В один, два початкового об'єму. І молярна маса нашого газу два помножити на десять мінус три моль. Нам потрібно знайти роботу, яку виконав наш газ. Знов таки, у нас є головна формула P помножити на В два мінус P помножити на В один. Нам не, не дан ні тиск, е, ні об'єм. Тобто ми повинні виразити цей, цей, ці наші невідомі так, щоб у нас щось склалося з задачі. Ми розписуємо, що це М, молярна е, маса поділити на молярну масу, помножити на R, помножити на T, е, друге мінус М поділити на М Р Т перше. Е, маля, масу та молярну масу R ми виносимо за дужки і пам'ятаємо, що тиск за це при переході з одного стану в інший залишається незмінним. Складаємо знову відношення В один поділити на Т один дорівнюється В два поділити на Т два. З цієї формули нам потрібно визначити Т два, щоб підставити до нашої першої формули. Якщо перевести подібні, скоротити, в нас залишиться Т два дорівнюється два Т один. Згідно того, що В два дорівнюється два В один. Підставляємо це до нашого, нашої формули, і вона е, скорочується і залишається робота, е, дорівнюється маляр, маса поділити на молярну масу, помножити на ер те один. Пам'ятаємо, що R у нас дано за замовчуванням, це вісім помножити на вісім цілих тридцять одна сота. Підставляємо до нашої формули, отримаємо, що робота, за цих, яку виконує наш газ, буде дорівнюватися вісім тисяч сто два джоуля або вісім кілоджоулів приблизно. вісім один кілоджоуль. Ви, мабуть, спостерігали такі процеси, наприклад, коли на вулиці нуль градусів, і ви вже розумієте, що повинен таяти сніг, а він не тає. Чому це відбувається? Так? Чому ми знаємо, що за цих умов повинно відбуватися таяння? Тому що не виконалися обов'язкові умови. Тобто для того, щоб розтаяло, потрібно бути виконана перший температурний процес, і друга достатньо енергії. Ось другий Галочка не стоїть, недостатньо енергії для того, щоб почав танути сніг. Тобто це також термодинаміка. На рисунку наведено графік процесу, що відбувається за один грам, за один моль ідеального газу. Температуру газу в станах один і три збігаються. Знайдіть цю температуру, якщо в результаті процесу газ виконав роботу десять цілих п'ять десятих кілоджоуль. Записуємо наше дано. Нам дан об'єм нашого е, газу, нам дана робота, яку він виконував. І нам сказано, що Т один дорівнюється Т три, але невідомо, що за ця за температура. Дан такий графік, так, є початкова температура Т один, і при ньому був об'єм В один, відповідно за нашим відношенням. Потім була температура е, Т два, і відповідно об'єм нашого тіла змінився до чотирьох об'ємів В один. І далі наше тіло перейшло в стан температура три. При цьому об'єм не змінився. P константа, тобто P один у даному задачі дорівнюється P два. Наше співвідношення, яке ми вже четвертий раз повинні записати, В один поділити на Т один дорівнюється В два поділити на Т два. З цієї формули мені потрібно визначити Т два. Це буде Т один поділити на В два помножити на В один. Т один помножити на В два поділити на В один, і виходячи з цього відношення, це буде чотири Т один. Знаючи це, що Т один дорівнюється Т три, то чотири Т один дорівнюється чотири Т три. Робота, яку виконував наш е, е, газ, складається з двох етапів. Спочатку е, етап А один два, а потім етап А два три. Тобто поділили на два відрізки. На етапі А один два нас, щоб розрахувати, нам потрібно П один помножити на дужки різницю В два мінус В один. Виходячи з цього, що тиск нам не дан, ми розпишемо як ню помножити на R, наш тиск, і помножити на різницю Т два мінус Т один. Підставляємо те, що нам дано, і вийде, що відрізок роботи А один два можна розрахувати як три помножити на ню помножити на R, який дан за замовченням константи, помножити на Т один.
Відрізок е, е, два три у нас не відбувалося ніякої роботи, тобто дорівнюється нулю. Тепер ми можемо розрахувати, знаючи, що Т один можна розрахувати за формулою, виходячи з цього рівняння роботи, то це буде А поділити на три, В, на три ню R. Підставляємо наші значення, отримаємо приблизно е, температура один дорівнюється чотириста двадцять один Кельвін. І переходимо до останньої задачки на сьогодні. Внаслідок ізохоричного охолодження одного кіломоля ідеального газу тиск знизився у три рази. Потім газ розширився за постійного тиску. Побудуйте графік процесу в координатах, тиск, відношення тиску до об'єму. Знайдіть роботу, виконану газом, якщо в кінцевому і початковому станах його температура е, константа і дорівнює триста е, Кельвін. Записуємо ню у нас один кіломоль, перекладаємо в молі, множимо на тисячу, щоб в нас температура була незмінна, тиск змінився в три рази, і нам потрібно знайти роботу. У нас графік повинен відображати відношення тиску до об'єму. Тобто ми можемо також скласти його з двох процесів. Перший – це відрізок один два, другий відрізок два три. І в нас е, об'єм нашого газу змінив, змінився з е, ве два до ве три. Розпишемо е, наш, е, нашу роботу за графіком. Два процеси А один два плюс А два три. Там, де графік е, А один два переходить від е, П один до П два, буде дорівнюватися нулю. Якщо ми змінимо відношення П один до Т один дорівнюється П два до Т два, а з цієї формули нам невідомо тільки Т два, ми її будемо шукати, то це буде одна третя Т один.
Якщо розрахуємо Т два, то на е, процесі е, переходу цього, в цьому стані Т два стало в нас сто кельвін. Тобто, пам'ятайте, початкова та кінечна Т один і Т три незмінна, а в процесі переходу на етапі е, два в нас температура впала до ста кельвін. На е, етапі два три, два три тиск е, помножити на В три мінус В два. В нас тиск е, П два не дано, тому ми розпишемо як об'єм нашого, маса нашого газу помножити на R, помножити на відношення, на різницю Т три мінус Т два. Т три і Т два нам дано. Підставляємо чисельні значення і отримаємо, що загалом роботу, яку проділ, подолав наш газ, дорівнюється одна ціла шістсот шістдесят дві тисячних помножити на десять шостій. Тобто число з чотирма нулями, так буде? П'ятью. Велику таку роботу виконав газ. Тобто, якщо це було невелика е, куля з таким газом, вона мала змогу навіть вибухнути, деформуватися. Домашнє завдання – виконати будь-яку е, контрольну роботу. Якщо вас не задовольняє та оцінка, е, на яку ви виконали тестування, ви можете скинути мені.